Зеленський зустрівся з королем Чарльзом через 2 дні після того, як усе вибухнуло на зустрічі з Трампом в Овальному кабінеті. Сполучене Королівство обіцяє 2 мільярди доларів. Але Кір Стармер заявив, що всі європейські країни повинні долучитися до укладання угоди з Росією. Дивіться.
У разі мирної угоди ми продовжимо зміцнювати власні оборонні можливості України, щоб стримувати Росію. Сполучене Королівство готове підтримати це, розмістивши чоботи на землі та літаки в небі разом зі Сполученими Штатами Америки. Європа мусить узяти на себе основний тягар. Але щоб підтримати мир Україні та досягти успіху, ці зусилля потребують сильної підтримки Сполучених Штатів Америки.
Джек Кін приєднується до мене зараз. Генерале, чи є розкол між Сполученими Штатами Америки та союзниками по НАТО, який значно послаблює НАТО?
Я думаю, тут дві речі. По-перше, це розрядка після вибуху в Овальному кабінеті між Зеленським і Трампом, який стався на прес-брифінгу. Друге, вони дійсно намагаються забезпечити більшу підтримку Україні в плані зброї та грошей, і кілька країн готові розмістити чоботи на землі, якщо буде мирна угода. Варто зазначити, і багато хто в пресі це пропустив, що під час прес-брифінгу, коли президент Трамп обговорював це питання, йшлося про те, що британці та французи готові розмістити війська як миротворці після укладення угоди. І, можливо, ми також могли б це зробити. Якби не той вибух через суперечку, те, що я щойно сказав, було б головною новиною. Бо це відрізняється від усього, що президент Трамп раніше казав про чоботи на землі в Україні. Я підкреслю, це був натяк, який він намагався дати Зеленському. Мовляв, слухай, я не хочу визначати, що таке гарантії безпеки, поки не домовлюся з Путіним. Я хочу скласти це разом після того, як матиму угоду з Путіним. Але він пішов на цю поступку на прес-брифінгу, який нам усім тепер добре відомий.
Так. До речі, я впевнений, ви бачили той вибух в Овальному кабінеті. Що ви подумали, коли дивилися це?
Ну, я переглядав це тричі і маю чимало джерел з адміністрації. Перед тим був 20-хвилинний брифінг, що цілком нормально. Там були всі люди, яких ви бачили в кімнаті, крім змін персоналу та преси. Зеленський не виклав детально жодних своїх претензій на тій зустрічі. Тепер добре відомо, що Зеленський і його начальник штабу прийшли з розрахунком і заздалегідь спланували лобіювати міжнародні медіа та пресу щодо своїх претензій до президента Трампа. І це те, що ви бачили. Зеленського не питали багато, але він говорив найбільше, бо хотів донести свої думки. До кого? Він лобіював медіа, щоб тиснути на Трампа і виторгувати поступки пізніше. Це абсолютно хибний підхід у всіх сенсах слова, те, що він робив, маніпулюючи президентом. І саме тому адміністрація дуже розчарована ним. Вони вважали: добре, якщо ти з нами не згоден, гаразд. Чому ти не підняв усе це на приватній сесії за 20 хвилин до прес-брифінгу? Йому сказали, що прес-брифінг буде позитивним моментом. Ми підпишемо угоду після обіду. Це добре для Сполучених Штатів Америки, це добре для України. Подякуй американському народу, подякуй президенту Сполучених Штатів Америки. Ми разом рухаємося до мирної угоди, якщо Росія співпрацюватиме. А натомість ми отримали лекцію про розбіжності між Зеленським і президентом Трампом.
Чи є якийсь спосіб, щоб Володимир Зеленський повернувся і перепросив? Мовляв, я глибоко вдячний американському народу і готовий підписати угоду. Є хоч якийсь шанс на це?
Так, дуже навіть є. Тієї ночі, після того, як усе вибухнуло, я зв'язався з його начальником штабу. Він був на брифінгу і сказав, що вони готові повернутися і підписати угоду. Я сказав йому: це неможливо, якщо ви спочатку не помиритеся з президентом. Надішліть йому записку або зателефонуйте. Оце й треба зробити. Усі радники сказали йому: мирися з президентом Трампом, зондуй ґрунт із Путіним, переконайся, що він готовий до компромісу. Але поки що жодних ознак цього немає.
Повідомляють, що міністр оборони Хегсет наказав кіберкомандуванню Сполучених Штатів Америки припинити всі наступальні кібероперації проти Росії. Чому ми це робимо і чому саме зараз, генерал?
Я можу лише припускати, що це демонстрація того, що ми серйозно хочемо укласти угоду. Це адміністрація Трампа дала кіберкомандуванню нові повноваження, щоб вони могли реагувати на атаку без необхідності підніматися по всьому ланцюжку командування. Але тоді можливість зупинити ту атаку могла зникнути. Йдеться про швидкість мережі. У 2018 році кіберкомандування атакувало Росію, яка намагалася атакувати нас і підірвати вибори. Те саме вони зробили у 2020 році. Обидва рази успішно їх зупинили. Це було за адміністрації Трампа, і вони дозволили командиру кіберкомандування оголосити, що він це зробив. Росія проводила шпигунство в Сполучених Штатах Америки, а також діяльність із програмами, вимагачами та іншими ворожими діями. Дивно, що ми відступаємо. Я припускаю, що це тимчасово, і мотивація підштовхнути Путіна до угоди.
Це захопливо. Чудова інформація, скажімо так, генералу. Дякую.